Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 17 червня 2024 рік і сьогодні біткоін. Розглянемо місячний таймфрейм, на тижневому розглянемо домінацію біткоїну, денний графік і годинний. Як завжди, хочу вам подякувати за активність на моїх сайтах і на YouTube каналі. Новачкам раджу розпочати з першої сторінки, тому важливо, тим більш тут в криптосвіті, розпочинати з базових речей і не пропустити такі важливі кроки, які, на мій погляд, мають сенс. Дякую за ваші коментарі. Це надихає на подальшу роботу. Далі заходимо в розділ. Сьогодні нам криптоактив, сторінка не так потрібна, як сторінка біткоін. Кому потрібна інформація фундаментальна, вона є, новинна складова. А за самими аналізами йдемо вже традиційно на сервіс TradingView. Розпочнемо з місячного таймфрейму. Як завжди, я хочу показати вам свою думку. Щоб ви розуміли, це лише моя думка. Ви можете розглядати інші думки, їх багато. Ну, от я так думаю. Я бачу таку ситуацію на місячному графіку. З початку 2023 року я бачу таку фазу накопичення перед різким рухом наверх. Дивіться, скільки відсотків, 180%, 185 було в моменті. І зараз приблизно така може бути конструкція, то курс може бути не 105, а 110 і 115. Якщо буде приблизно такої ж сили рух наверх. Коли і як він буде, як я бачу. Завершення може бути наступного місяця, тому очікувати рух я б тут не став наверх. Якщо цей формат дійсно спрацює, то рух почнеться тільки з осені, але буде дуже, дуже різким і дуже швидко підніметься вище 100. Тому місячний таймфрейм для мене показує іще цей наступний місяць може бути в цьому діапазоні. А осінь буде жарка. Так я бачу на сьогодні цю ситуацію. Буде щось змінюватись, будемо дивитись. Якщо буде дійсно, тут фаза накопичення була півроку, зараз тут фаза Четвертий місяць. За таким принципом я очікую ще продовження цього накопичення, щоб був дуже потужний рух наверх. І чому я бачу оцей важливий, тут відмітив 73, коли курс його перетинає, 73, 72, бачите, якщо ближче, давайте приблизимо. Подивіться, на цей курс 73 стріляло, постійно стріляє. Трошки знижається ця планка, ну, десь на 72, але курс робить спроби його перетнути. І колись він його перетне. Тому я гадаю, що глобальне таке зростання розпочнеться, коли ця лінія буде відпрацьована і курс піде далі наверх. Тому я тут виставив оцей рівень 72. Ідемо на тижневий графік. Ну, тут моя така думка була. Я бачу декілька фаз, які йшли. І, можливо, ця фаза вже накопичення завершується, і курс піде на 85 вже влітку. За цим сценарієм 85 буде наступного місяця, і далі буде, можливо, формуватись нова така фаза, і вже вона піде на відмітки більше 100. Можливо, буде, чому ви бачите так різницю, але рух на 100, рух 85, потім 100. Тут в місячному таймфрейму я таке бачу, таку ситуацію, дуже швидкий рух. А от тижневий мені показує, що можливо буде ще одна така фаза 85, потім вище 100. Але те, що буде продовження зростання, ну, більшість аналітиків так вважають. Звісно, це не яка не порада. Індикатор Altcoin Season USDT. Індикатор внизу. Альткоїни внизу. Нема альткоін сезона тут. Як і тут альткоін, біткоін. Де зараз весь рух в біткоїні? Навіть більше. Альткоїни, бачите, зацікавленість до них і за цим індикатором мінімальна. Зараз ETF по біткоїну, великі гроші все ж таки хочуть насититися біткоїном. Тому зараз їм не до альтів. І більшість з нас запаслись якимись альткоїнами, і ми дивимось поки що на біткоін. Як біткоїна наберуться, будуть дивитися на альти. І коли наберуться, дивіться, така моя думка. Якщо буде оцей сценарій 85, от Скажімо, там приходить курс на 85. І більшість людей розуміють, що буде, ну, ще 100. Ну, можна ще підібрати біткоін, але, ну, вже залишиться менше. Дивіться, який рух був тут з 23-го року. Там 17, 27. Ото ще можна було купувати. 42, ну ще норм. 65. Можна ще купувати, бо може бути тут за 100. А от 85 вже такі, ну, не знаю, добирати чи ні, ну тут вже відсоток невеликий. Тому ця фаза вже може привести до зацікавленості альткоїнами. Розумієте, так, мою позицію? Не позиція, це просто думка. І що стосується домінації USDT. 22 рік все було в USDT. Вся активність була в USDT. Далі, чим більше виливається USDT в альти, тим більше ціна альткоїнів. Далі йде потужний влив USDT в крипту. І зараз дивіться, яка фаза. Ще якийсь час, можливо, буде накопичення активів USDT, але воно тимчасове і це оте літо, якщо я вам казав. Пару тижнів, після чого розпочнеться нова фаза активного переливу USDT. І якщо це так, звісно, буде, то осінь вже буде дуже цікавим переливом USDT в дуже активним, практично до мінімальних рівнів. Потім може бути невеликий відкат і рух до самого нижнього місця цього індикатору вже зимою. Гадаю, і по цьому індикатору ми маємо якесь розуміння. Ідемо на денний графік. Що я тут бачу? Ну, якщо ми перевіримо такі мої припущення. Пам'ятаєте, перше, що було, це оця звужаюча фігура, з якої курс мав бути вийти доволі потужно і зробити, ця червона лінія, зробити оцей рух на 85. Я продовжую таку думку, можливо, просто це відтермінується і буде той 85, просто розпочнеться пізніше. Коли, ну це ж біткоін, ніхто не знає. Тобто фігура, на мій погляд, ще відпрацює. А тут ще два таких припущення я ставив, що овалами я викреслив першу фазу, яка, на мій погляд, відпрацьована. Далі минулого разу була друга така фаза, яка може розпочатись, от-от може розпочатись. Може пізніше, як я думав, що тут розпочнеться, і біткоін показав, бачите, рух Він показав, що так, все виходить курс і йде туди на 85. Але біткоін є біткоін, він, можливо, від новин, можливо, від того, що все ж таки літо. Можливо, буде продовження руху і надалі в цьому коридорі 65-72. А коли вже перетне 72, тут так само, пам'ятаєте, ми вже про цю цифру неодноразово чуємо від різних експертів, що пройшовши цю лінію, далі нема спротиву до 85. Скільки це буде, ніхто не знає. Можливо, місяць, можливо, в цьому місяці, можливо, в наступному розпочнеться ця фаза. А індикатор CCI, на базі CCI зроблений, дуже такий, ну, інформативний такий. І зелені зони недокупленості завжди приводили до зростання курсу. І минула фаза зростання була, коли ця зона недокупленості була відпрацьована. Ну, якщо буде приблизно по термінам така сама і цього разу, це те саме місяць, а може два. Після чого вже може бути ця фаза зростання. Давайте по іншим індикаторам на денному графіку пройдемось. Тут важливий індикатор дивергенції, за яким курс вниз. Ще якийсь час буде вниз, або якась середня зона, ну, тобто цей прямокутник, який я тут виставив. Якщо цей індикатор дивергенції прийде в нижню зону, після чого вже може бути фаза розвернення. Ага. А наш індикатор, який ми дивимося для покупки, почав тут видавати нам то sell, то buy, тобто то продавай, то купуй. Ну, тобто він вже цей індикатор бачить активність. Добре. Моментум. Курс поки що внизу світлі свічки, коли почнуть мінятись на темні і перехід в зелену зону, тоді буде розвернення. Поки що рух вниз і за цим індикатором. MACD тут вже трошки цікавіше. Тут вже, бачите, так само одного кольору свічки міняються на інший колір. Там світлі на темні, тут навпаки. Ну, різні індикатори люди створюють по-різному. Ну, тут іде рух вже на завершення червоної зони і перехід в зелену. Можливо, почнеться за цим індикатором Фаза зростання. Фібоначчі в червоній зоні для покупки класні місця. Ага, індикатор Stochastic. Дуже важливий індикатор, який вже в зоні недокупленості. І цей же індикатор показує нам цю синю кнопку. Вона дуже важлива, якої вже давно не було. Подивіться, вона була перед отим потужним зростанням. І зараз вона є. Тому, хто слідкує за біткоїном, продивіться ще ці індикатори від Stochastic. Гадаю, вони важливі і важливі лінії, на мій погляд, я вже окреслив. Моя думка така. Що робиться на годинному графіку? Тут також я припускав, що на вихідні курс буде притягнутий до нижньої цієї лінії, важлива 66,8. Гадав, що буде тут. Але американська сесія вирішила, що потрібно ще дати шанс тим, хто хотів би закупитись по привабливим цінам, і скинув на 65. Збільшив кількість торгів, і бачите, яка була червона свічка покупки. Розумієте, хто ставив стоп-лоси, це діла трейдерів, яку кількість людей побрили, кому потрібно було за 65 купити. Потім ринок очухався і підтягнувся до цієї важливої зони, ближче до неї, і вчора зовсім впритик до неї підходив, підходив, зараз трошки ще дав комусь докупитись. І, на мій погляд, все ж таки сьогодні курс повертається в ту зону, пам'ятаєте, вони давно вже у нас тут 66 з чимось там і 8, і 9, і 72. І знову ж оця 72, коли її перетинаю і курс вийде з цього коридору, можна очікувати швидкий рух на 85. Ну а поки що ми, гадаю, будемо бачити цей процес повернення в цю зону і рух тут сьогодні-завтра. Я так бачу. Пишіть свої думки, що ви думаєте, який буде курс цього тижня. Свою думку, я гадаю, доволі розширено висловив. Коментуйте інші проекти, які б ви хотіли розглядати. Не буду вже тут повторюватись, ви знаєте, де план на тиждень, які будуть токени. Завтра альткоїни розглянемо, які можна купувати, точки входу. Ще правильніше було сказати, не можна купувати, можна розглянути таку можливість додавати їх в свої портфелі. Якщо ви ще маєте активи в USDT. Багато хто вже не має, багато хто вже в альтах і сидить, дивиться, що там буде. <laughs> Якщо вам відео було корисним, поставте йому лайк, поділіться їм з друзями, напишіть коментар. Якщо ви напишете, друзі побачать, що ви там коментуєте. Ага, ну щось тут може і мені буде цікаво. Тому навіть такий простий коментар, як дякую, вже приверне увагу до цього відео і взагалі до каналу. Ну і хто ще не підписався, підписуйтесь. Наша криптоспільнота в YouTube стрімко зростає. Ну, як стрімко, 5-10 людей приходять щодня. Приєднуйтесь до нашої спільноти, бо бачите, тут ви можете написати коментар і одразу його побачити на моєму відеоканалі. І дехто цим користується, що можна одразу коментар свій побачити, якийсь час, поки я до нього доберусь, щоб видалити його. Або частіше я просто блокую цю людину до свого каналу. Ну, якщо тобі щось не подобається, на що ти мені це пишеш? Я пишу для себе і для тих, кому це потрібно. Не потрібно, не підписуйся, шукай інший контент. Ну і за нашою з вами традицією, Болотну федерацію буде знищено. Процес триває. Україна розквітне в європейській родині. Завдяки ЗСУ можливі такі формати, як саміт миру. Хто ще не бачив про неї, подивіться, є прес-конференція Зеленського. Але це дуже і дуже потужний сигнал. На болотах стон страшний, а значить, все ми робимо правильно. Завтра розглядаємо точки входу в альткоїни. З вами був Віктор. До зустрічі!